Ранку небо блакитне. Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку і вам, і мені. Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами помандруємо до лісу. А нагадайте мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, правильно, весна. Отже, сьогодні ми з вами помандруємо у весняний ліс. Скажіть мені, дітки, а чи знаєте ви, що таке ліс? А чи бували ви в ньому? А це густе дрімуче місце, де росте дуже багато різних дерев, де багато різних квітів, тварин та птахів. Але перед тим, як ми вирушимо до лісу, ми з вами повторимо правила поведінки у лісі, яких ми маємо з вами дотримуватись, коли перебуватимемо у лісі. Отже, правила поведінки у лісі. Перше наше правило – ви до лісу ходите тільки з батьками. Ходите по стежинкам, адже у лісі в травички живуть різні мешканці, наприклад, змії, жабки або інші мешканці. Не вмикайте голосно музику та навіть не шуміть. Не топчіть і не збирайте квітів. Не ловіть метеликів, вони є дуже важливими для природи. Не руйнуйте, дітки, мурашники. Не знищуйте неїстівні гриби. Не беріть у руки пташині яйця. Не обривайте павутиння. Дітки, також не можна ловити диких тварин та забирати їх додому. Не можна ламати гілочки на деревах та кущах. Не розводьте багаття у лісі, адже вогонь може поширитись на увесь ліс. І саме найголовне, дітки, не залишайте після себе сміття. Завжди прибирайте після себе, коли збираєтесь додому. Бережіть природу в лісі, адже кожен з нас хоче повернутись у чистий та красивий ліс. Ну що ж, правила ми з вами повторили. Тепер можемо вирушити в наш ліс. Подивіться, малята, хто такий руденький у дупло залазить.
Так, вірно, це білочка. А хто це хвіст нам показує? Так, це лисичка-сестричка. Ось залазить у барлогу. Хто? Так, ми з вами бачимо ведмедя. Молодці. І маленький сколючок – це хто? Так, вірно, це їжачок. А це ви є хто, дітки? Так, сірий вовк. Ой, а це хто, дітки? Такий великий та ще з великими рогами. Так, це лось. Правильно, дітки. А ось це пострибайчик сірий зайчик. Які ви всі розумнички. Сподіваюсь, ви з усім впорались. Рухаємось далі. Дітки, а хто ще в лісі живе? Давайте з вами спробуємо відгадати загадки. Перша загадка, слухайте уважно. Він комах скоривий має, про здоров'я лісу дбає. Хто це? Так, дятел, правильно. Наступна загадка. Хто приносить всі чутки, розповсюджує плітки? Довгонога, гостроока, лісовий поштар. Сорока, молодці. Слухаємо далі. Хто це може бути? Крутить птах цей головою, бачить навіть за спиною. Немов блюдця ока два, це нічний хижак. Сова, дітки, молодці. І остання загадка. У долині цілий день він співа дзвінких пісень. Як верба і як калина, птах цей символ України. Тішить піснею людей гарна пташка. Соловей. Дітки, які ви молодці! Дітки, усі дерева, кущі, квіти створюють неймовірну красу весняного лісу. Ви вже, напевно, всі помітили, як красиво і гарно у весняному лісі. Сподіваюсь, що сьогоднішня подорож у весняному лісі вам сподобалась. І вам буде що розповісти своїм друзям. Бажаю вам гарного дня, бережіть себе та природу. До нових зустрічей! До побачення, дітки!